Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про сім головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Ми дуже раді, що ви приєднались до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс. Це моя чудова дружина, пастор Террі Пірсонс. Так.
І мій чудовий чоловік. Слава Богу! Алілуя! І ми хочемо привітати, поки ми аплодуємо, канадський відділ нашого коледжу.
Так. І якими чудовими слухачами вони були останні два тижні, коли ми говорили про головні цінності.
Так. Це наша остання передача з цієї серії.
Я знаю. Так, так.
Я знаю, ми дуже вдячні Кеннету і Глорії Коупленд за надану можливість викладати у цьому чудовому коледжі, а також нашій телевізійній аудиторії. І ми дякуємо вам за те, що ви приєднались до нас сьогодні і дозволили нам ділитися Словом Божим і нашим досвідом. Для нас було радістю і задоволенням бути тут з вами ці два тижні, тож поаплодуйте собі. Перш ніж ми продовжимо, я хочу ще раз нагадати вам, що ми маємо безкоштовні тези наших головних цінностей тут, у місії Кеннета Коупленда. Ці головні цінності допоможуть вам стояти у життєвих бурях, у бурях дуже темного світу, і допоможуть вам залишатися яскравим світлом. Це тези, якими ми користувались. І в них є додаткова інформація, на яку у нас просто не було часу, плюс місце для записів.
Так.
Також на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а ви знайдете і інші матеріали на всі ці теми. Там є дуже хороші проповіді, які вам точно сподобаються.
We've selected the, what we think
Я дуже люблю слухати брата Коупленда, також і його ранні проповіді.
really enjoy. Some of them, when they go back
Слухати їх залюбки.
ministry, and it's just a lot of
І все це ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
So let's go through the list again of what our core values are.
Отже, давайте ще раз переглянемо перелік наших головних цінностей.
We put the Word of God first place.
Ми ставимо Слово Боже на перше місце, ми робимо його найвищим авторитетом у нашому житті, ми ходимо вірою, а не баченням, ми ходимо в любові.
We make it final authority in our lives. We walk by faith, not walk by sight. We walk in love. The love of God demonstrated in us and through us.
Любов Божа проявляється в нас і через нас.
We are led by the Holy Spirit.
Ми ведені Духом Святим, ми не водимось нашим тілом, ми водимось лише тим, що говорить Дух Святий.
We're not led by our flesh. We are not led by anything else except the dictates of the Holy Spirit.
Ми про все молимось.
We pray about everything, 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 not just some things, but everything.
Про все. Про все, не лише про деякі речі, а про все.
We protect the anointing, and thank God for the ministry anointing, the anointing for life that God has for us to be able to fulfill everything He wants us to do.
Ми захищаємо помазання і дяка Богу за помазання для служіння, помазання для життя, яке має для нас Бог, щоб ми могли виконати все, що Він хоче, щоб ми зробили. І сьогодні ми говоримо про повагу до Бога.
Today, talking about honoring God.
Ми поважаємо Бога.
We honor God. Say with me, we
Скажіть разом зі мною.
Ми поважаємо Бога.
Ми поважаємо Бога.
I want to read this
Алілуя.
Я хочу спочатку прочитати вам це, а потім, Террі, можеш продовжити і коментувати.
uh, first, and then you can go ahead and comment. But listen to this.
Але послухайте наступне.
Honor.
Повага або пошана.
In past generations, honor was taught.
У минулих поколіннях вчили шанувати.
It was a core value in our society.
Пошана була у нашому суспільстві головною цінністю.
You found it everywhere.
Ви зустрічалися з нею всюди – вдома, у школі, на роботі, у бізнесі, в армії, в уряді.
At home, school, work, business, military, government. It was taught and it was demonstrated.
Нас навчали шанувати і проявляти пошану.
The dishonorable were disdained, even punished.
До людей, які не виявляли пошану, ставились з презирством, їх навіть карали.
Honor was shown to people, to parents, elderly, authorities of any kind, but also to heritage, tradition, and national identity.
Пошану проявляли до людей, батьків, старих людей, до будь-якої влади, а також до спадку, традицій та національної ідентичності. Ми шанували навіть символи цих інститутів, особливо прапор.
We honored even symbols of these institutions, especially the flag. This was true in all Western Bible-embracing societies.
Так було у всіх західних суспільствах, які дотримувались Біблії. Це ключ – дотримувались Біблії.
That's the key. Bible-embracing. All honor comes first from God.
Вся пошана приходить передусім від Бога.
Without the Bible, without Him, people would not know that there was such a thing as honor, much less what it looks like or its value.
Без Біблії, без нього, люди не знали б, що існує таке поняття, як пошана. І тим більше не знали б, як вона виглядає і якою є цінність, але є і зворотній бік.
The opposite is true as well.
Заберіть Біблію, і побожна пошана почне так поступово зникати, що її або взагалі не буде, або вона буде такою перекрученою, що стане однобокою.
Remo- remove the Bible and godly honor fades away to the point it either doesn't exist or is so perverted it becomes lopsided. It aggrandizes the wrong thing while degrades others.
Вона буде посилювати неправильні речі і підривати авторитет інших.
Honor is no longer lovingly given, but instead may be violently extracted.
Пошана більше не буде діяти з любов'ю, а натомість її вириватимуть силою. У суспільстві є сліди пошани, але головним чином те, що таке пошана і як її проявляти, залишається на думку людини.
There are traces of honor in society, but for the most part, what honor truly is and how to show it is left up to the individual.
Вважається, що вона є необов'язковою, не має стандартів, а тому принижується і не має цінності.
It's assumed to be optional, is without standards, and therefore denigrated and holding little value. But as a core value, we elevate the importance of honor with honoring God at the very
Але в якості головної цінності ми піднімаємо важливість пошани, ставлячи пошану до Бога на перше місце.
Пошана до Бога. Це останній пункт у нашому переліку, але не через його важливість, а через необхідність дослідження всіх інших пунктів, які ми маємо. Пастор уже навів їх: Слово Боже, віра, любов, ведення Духа, вчитись про все молитися, захищати помазання.
They all funnel into one big, big understanding and value that holds us true
Всі ці частини з'єднуються в одне більше розуміння і цінність, яка утримує нас на правильному шляху.
І це пошана до Бога. Якщо ми будемо жити, керуючись пунктами від одного до шостого, то результатом стане номер сім.
Так.
Однак пункт пошани до Бога є своєрідним стовпом, бо він породжує всі попередні.
It, it, it also
Інакше кажучи, оскільки ми шануємо Бога, ми ставимо Його Слово на перше місце. Оскільки ми шануємо Бога, ми живемо вірою. Оскільки ми шануємо Бога, ми ходимо у любові. Оскільки ми шануємо Бога, ми хочемо бути керованими Духом Святим. Оскільки ми шануємо Бога, ми хочемо молитися. Оскільки ми шануємо Бога, ми хочемо захищати помазання, бо ми шануємо Його. Але давайте поговоримо про пошану.
Так.
Як ми шануємо? Ось як це робиться. Як ми вже читали раніше, це не щось, що ви можете вигадати самі і зробити так, як вважаєте за потрібне. Тому давайте дамо їй визначення.
So let's define honor.
Пошана.
If you look it up
Якщо ви відкрите словник, то там буде написано, що вона означає глибоку повагу, високу оцінку, шану, визнання цінності чи ваги людини чи речі.
regard, recognize the worth of are true. One,
Все це правда. І я прочитала ще й таке визначення. Пошана – це відчуття захоплення.
news for you.
Але я маю для вас новину. У Бозі пошана не базується на «хочеться, не хочеться».
Так.
Це справжня проблема нашого суспільства. Мені не хочеться поважати тебе. Мені не хочеться цього робити. Мені не хочеться проявляти повагу. Мені хочеться, щоб ви ставились до мене з повагою. Мені хочеться, щоб ви думали так само, як я, і робили те, що я кажу. Це не повага.
Honor,
На івриті слово «повага» – це слово «кавод».
however, kavod.
Кавод.
This may surprise you.
Це може вас дивувати, але те саме слово «кавод» також перекладається як «слава».
Glory.
Слава.
The glory of God.
Слава Божа.
Так.
Подумайте, що це означає. Слава Божа – це не просто блиск, хмара, туман, вогонь, сила.
The mist, the, the, the fire, the power.
Це щось більше. Все це свідчення Його слави.
Glory. They're the
Це прояв Його слави.
but the word
Але саме по собі це слово означає важкий, насичений.
means heavy. Heavy with
Воно означає насичений всім хорошим.
good. It's translated
Воно перекладається як вагомий у своїй важливості, вагомий у своїй здатності справляти враження, бути враженими.
in its importance. To be impressed. Don't even want to be impressed.
Знаєте, люди навіть не хочуть бути враженими Богом, припиняють звертати на нього увагу, не шукають його у дрібницях свого життя, їх не вражають зірки на небі, не вражає життя, Зневажливе ставлення до життя.
In the details.
Кейт Мур якось сказав: «Любов легко знаходить привід захоплюватись іншими». Ми можемо захоплюватися іншими, якщо навчимося захоплюватися Богом і тим, що Він зробив. І слово «кавод» означає високо цінувати.
Honor
Пошана чи повага, вона відчувається.
really a spiritual force.
Насправді це духовна річ. Це духовна сила.
Honor is,
Пошані можна навчити.
it can be taught, should be taught, but it's comes from the heart.
Їй потрібно навчати. Але це те, що виходить із серця.
Spiritual forces discovered that if we've talked about anything.
Всі духовні сили виходять з серця. Ми виявили це, якщо ми про щось говорили останні два тижні, так це про це, що всі речі виходять із серця.
From the heart,
Але пошана, яка виходить із серця, дарується людям.
if you're gonna confer something,
І якщо ви збираєтесь дарувати комусь щось, це має бути продемонстровано.
to be just demonstrated. To have honor to
Ви не можете казати, що шануєте когось і справді шанувати цю людину, не демонструючи цього, не роблячи жодних дій.
action, no, you know, um, I'm not trying to be dishonorable, but
Я не хочу бути нешанобливим, але...
well, that's a
Це ідеальна
Так.
perfect setup. You're just about to define dishonor.
ситуація. Ось-ось дасте визначення ганьбі і неповазі.
Так. Так.
So honor is both by what
Тому повага проявляється і в тому, що ми робимо, і в тому, чого не робимо. Повага.
respect for somebody, respect for their position, respect for their accomplishment, for who they are and what they've done in your life.
Повага до чужого часу. Повага до їхнього становища. Повага до їх досягнень. Повага до того, хто вони і що вони зробили у вашому житті.
Так.
Повага до помазання.
Це підвищення їхнього статусу. В іудейських коментарях говориться, що повага – це підвищення статусу людини.
And the Jewish commentaries, they said that honor is to raise the status of someone. It's to acknowledge who they are and respond accordingly behaves.
Це визнання того, ким вона є, і відповідна реакція і дії.
But it is also to be very careful not to do anything to cause disgrace or for them to be degraded in their own eyes or others.
Але вам слід бути дуже обережними, щоб не робити те, що могло б призвести до ганьби, до їхнього приниження у власних очах чи очах інших людей.
Do nothing to offend.
Не робити те, що могло б образити.
That's what honor is.
Ось що є повагою.
It raises the status.
Вона підвищує статус.
And we honor God by actually raising his status before us.
І ми шануємо Бога і тим самим підвищуємо його статус перед нами.
That's what we're doing in church, in ministering to the Lord and singing to him.
Саме так ми робимо у церкві, служачи Господу і співаючи Йому. Ми віддаємо Йому честь і славу, які гідні Його імені.
We are giving him the honor and the glory that is due to his name, raising value of him in our own eyes.
Підвищуємо Його цінність у наших власних очах.
You, you really, and I'll say this
Забігаючи наперед, скажу, що ви не можете знати, як шанувати Бога, якщо не шануєте людей.
you really can't God if you don't honor people.
І не можете шанувати людей, якщо не знаєте, як шанувати Бога.
You can't honor people Um, jumping ahead a little bit, you know, you can't degrade God in his own eyes.
Забіжу трохи наперед. Ви не можете підірвати авторитет Бога в його власних очах.
But we can leave people with a bad taste in their mouth.
Він знає, хто він. Але ми можемо залишити у людей неприємний осад стосовно нього.
Leave other people being degraded in their eyes.
Ми можемо підірвати його авторитет в очах інших людей.
Never show dishonor to God. And you Do that.
Ніколи не проявляйте неповаги до Бога. А ви робите це, коли нешанобливо ставитесь до людей.
Now let's go to the Word and just get from here. Romans thirteen seven, quoted a lot.
А тепер давайте звернемось до Слова Божого і візьмемо звідти кілька визначень.
Give honor to whom honor is due.
До Римлян тринадцять сім.
Back and look at that verse, it's talking about honor to Caesar, taxes, honor to those who have authority, and honor God.
Його часто цитують. Віддавайте кожному відповідне, кому честь – честь. Якщо ви розглянете цей вірш, то він каже про повагу до кесаря, про сплату податків, про повагу до тих, хто знаходиться при владі, і про повагу до Бога.
Put him right in there in the midst of all that. Why? Because it's intertwined. You, the goal
Вони помістили його туди разом з усім іншим.
and honor for God, but to be a
Чому? Бо це взаємопов'язано.
Так.
A person of honor is a person of integrity.
Ваша мета не просто мати повагу до Бога, а бути людиною честі.
Somebody said to me one time, I don't know what difference it really matters if I'm late.
Людина честі – це порядна людина. Хтось сказав мені, я не розумію, яка різниця, якщо я запізнююсь.
That's completely dishonorable to all the people that are sitting there waiting on you.
Це абсолютна неповага стосовно всіх людей, які чекають на вас.
That's awful.
Це жахливо.
And it's a dishonor to your own word.
І це неповага до ваших власних слів.
Dishonor to your word. I'll be there at three and you show up at four.
Неповага до слова, яке ви дали. Я буду там о третій.
And you make a pattern and a lifestyle of it.
А самі з'являєтесь о четвертій. І це стає для вас звичною справою, способом життя.
That's a dishonor because you're, you're reflecting God and His character, and He's not that way.
Це неповага, бо ви мали би
Так.
Okay, Revelation four, I love this.
віддзеркалювати Бога і його характер, а він не такий.
Revelation four, nine through eleven.
Об'явлення чотири, мені це подобається.
Whenever the living creatures give glory and honor and thanks to Him who sits on the throne,
Вірші дев'ять одинадцять. І чотири істоти, кожна з яких має по шість крил, довкола й всередині повні очей, не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, який був, який є і який приходить.
who lives forever and ever, twenty-four elders fall down before him sits on the throne, and they worship him who lives forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they exist and were
І як тільки живі істоти віддають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе на віки віків, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе на віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи:
Так.
created.
«Достойний ти,
Так.
He is worthy of honor.
Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу,
His position is the throne.
Дякую тобі, Господь.
He's worthy by right of creation.
адже ти створив все, і завдяки твоїй волі все постало і було створене».
He's worthy by right of design and by the fact that in his kindness he brought you into this world, a world that he created out of his kindness, not because you did anything to deserve it.
Він гідний честі. Його місце – престол. Він гідний через те, що створив все.
Whatever failures are in this world are not his fault.
Бог гідний через те, що він все запланував, і той факт, що за своєю добротою він привів вас у цей світ, який він створив через свою доброту, а не через те, що ви чимось це заслужили.
No honor, no respecting. Honor was a response to his He was on the throne.
І всі невдачі у цьому світі – це не його провина.
He's worthy. And what happened? They responded to him.
Пошана є відповіддю на його гідність.
The elders responded to him.
Господь на престолі, він гідний.
They cast down their crowns.
І що відбувається? Вони відповідають йому, старці відповідають йому, кладуть перед ним свої вінці, істоти починають поклонятися йому, вони починають віддавати йому честь, і всі інші, всі люди реагують і відповідають на це.
The four the living creatures, they started worshiping him. They started proclaiming honor to him, and everybody else, all the, the people, responded. They put down their crowns.
Вони знімають свої вінці.
Вони скоряються перед Господом, щоб віддавати йому честь, якою він гідний.
Так.
Не забувайте, кому честь, тому честь.
Так. Ти щойно сказала, що вони скорили себе. Смирення і повага йдуть пліч-опліч.
Безумовно.
У приповістях вісімнадцять дванадцять в новому живому перекладі говориться: смирення передує пошані.
So we must humble ourselves before we can receive or give honor.
Тобто нам слід скоритись, перш ніж ми зможемо отримати чи виявити пошану.
And Keith Moore said this, humility is just recognizing the truth.
І Кейт Мур сказав так: пошана – це просто визнання істини.
It's recognizing the truth.
Це визнання істини. Це цікаво.
And <clears throat> it is interesting.
Я проводив урок для учнів старших класів.
I was doing a teaching to some high school uh, graduates.
Вони готувались до закінчення школи.
They were getting ready to graduate from high school, the youth group, and I was talking to them about some things, ministering to them over a couple of weeks, and talking about humility and how important humility is.
Молодіжна група. І я розмовляв з ними про деякі речі, служив їм протягом кількох тижнів. І ми говорили про смирення і про те, яким воно є важливим. І на тому конкретному занятті я почав просити різних людей дати мені визначення смирення або покірливості.
And in that particular session, I was going around the room having different people define what humility is.
І одна дівчина сказала, і я ніколи цього не забуду, це сталося багато років тому.
And this one girl spoke, and I've never forgotten this, and this is many years ago.
Вона сказала, смирення не означає принизити себе, це означає відставити себе вбік.
She said, humility is not putting yourself down. Humility is putting yourself aside. I thought, that's it right there.
Я подумав, так, ось воно, у цьому ключ, смирення.
That's the key. Humility, <clears throat> humility lifts up others.
Смирення повищує інших.
Humility defers to others.
Смирення поступається іншим.
Even you can honor people in conversation.
Ви можете поважати людей, коли розмовляєте з ними. Як ви це робите?
How do you do that?
Ви слухаєте.
Listen.
Ви слухаєте те, що вони кажуть.
Listen to what they say. That's what I do. I do that all the time.
Так роблю я.
I'm listening to people in their story, what they're saying, and trying not to dive in there and say, well, this is what I did, this is how I did.
Я роблю це постійно. Я слухаю людей, їхні історії, те, що вони кажуть, і намагаюсь не перебивати і не казати: а ось що зробив я, і а ось як я це зробив.
But to, to be interested in others is to give them honor.
Проявляти інтерес до інших означає шанувати їх.
That really is something. When you're interested in another person's life, you are, you are truly honoring them.
Коли ви проявляєте інтерес до життя іншої людини, так ви по-справжньому проявляєте до неї повагу.
And so Jesus summed it up in John fourteen fifteen.
Ісус підсумував це у Євангелії від Іоанна чотирнадцять п'ятнадцять.
If you love me, you will keep my commandments.
«Якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді».
So we honor him.
Саме так ми шануємо Його.
Luke six forty-six from the N I V.
Від Луки чотири сорок шість.
Why do you call me Lord, Lord?
Чому ви кличете мене, Господь, Господь?
Why are you saying that all the time?
Чому ви постійно це говорите?
We say Jesus is Lord, Jesus is Lord, and yet you do not do what I say.
Ми говоримо, що Ісус є Господь. І однак ви не робите те, що я кажу.
You know, I, I remember my children, they were little.
Я пам'ятаю той час, коли наші діти були маленькими.
Sometimes I would, they would say, I love you, Mommy.
Інколи вони казали: «Я люблю тебе, матусю».
I love you too.
І я відповідала: «Я теж тебе люблю, але якщо ти любиш мене, то робитимеш те, що я кажу.
If you love me, you do what I say. Do what I say, especially if we'd had a long season of not doing what I say.
Ти робитимеш те, що я кажу. Особливо, якщо ми довгий час не робили того, що я кажу.
Okay, so being obedient.
Тобто бути слухняними.
And I would say to them, uh, and, and so, Jeremy, how do we, how quick do we obey?
І я казала їм: отже, Джеремі, як швидко ми слухаємось? Ми слухаємось ось так.
We obey just like that. We don't waver.
Ми не зволікаємо.
A quick response.
Ми одразу ж реагуємо.
Responding to the anointing.
Ми реагуємо на помазання.
And that responding in honor.
І ця реакція є проявом поваги.
We have to teach our children that.
Нам слід навчати цьому наших дітей.
There are a lot of different opinions about how to do it, but to teach them, and to teach them that there's consequences with dishonor.
Є багато різних думок про те, як це робити, але нам слід навчати їх, що неповага має наслідки. Чому?
Why? Because it is pleasant to the Lord.
Бо це неприємно Господові.
Why?
Чому?
And with God, it's not ever about why, why would it be that way?
У випадку з Богом мова не йде про його егоїзм. Чому це буде не так?
Because when you show dishonor
Бо коли ви виявляєте неповагу до нього, ви тим самим відрізаєте його від себе.
and you dishonor any opportunity,
Коли ви критикуєте людей і не ставитесь до них з повагою, ви втрачаєте можливість служити їм.
they don't want you.
Ви їм не потрібні.
Так.
When you are dishonoring
Коли ви проявляєте неповагу до Господа,
Так.
cut him off.
ви відрізаєте себе від нього.
Him, and that's what he wants.
Ви стримуєте його, і він хоче послужити вам.
He wants to reach out and to minister to you. So we then and look to see what, what Jesus says.
Тому нам слід подивитися, що каже Ісус. У нашому суспільстві послуг виглядає так.
You know, obedience in our society is like, well, do what he says.
Ну, роби те, що він каже.
Well, I think Jesus said.
Я думаю, Ісус сказав.
Well, I think he meant. Well, I think, I think that.
Я думаю, він мав на увазі. Я думаю те, думаю це.
And there's what they call a designer God, where people pick and choose what they think Jesus meant by what he said without ever really seeing, and that's not right.
І це називається ліпити Бога на свій розсуд. Коли люди вибирають і трактують слова Ісуса на свій розсуд, не помічаючи того, що Він сказав насправді, це є неправильно.
So we show honor by, by finding out the Bible is what God likes.
Тому ми проявляємо пошану, виявляючи це. Біблія наповнена тим, що подобається Богові.
It's very interesting to see what's in there that he likes.
Дуже важливо дізнатися, що там є, щоб йому подобатись.
The rabbis they say that the commandments are in two sets of five, two sets of five.
І ось що цікаво. Равини кажуть, що заповідь складається з двох відділень по п'ять.
The first five are between God and man.
Їх десять. Два відділення по п'ять.
But if you look at that, number five is honor your parents.
Перші п'ять стосуються стосунків між Богом і людиною.
But why is that? I love their keen intuition.
Але якщо ви подивитесь на п'яту, то там сказано шанувати батька і матір.
They said, because you are a product of a threefold cord, your parents and God.
Ви запитаєте, чому так? Мені подобається їхній гострий розум. Вони відповідають, бо ви – плід нитки, скрученої втроє, ваших батьків і Бога.
To honor them is to honor him. And I see people dishonoring their parents, show no interest, show no participation, don't, don't serve, don't, don't heed them after a certain age, you know, they're old.
Шанувати їх означає шанувати Його. І я бачу, як люди не шанують своїх батьків, не проявляють інтересу, не проявляють зацікавленості, не служать, не прислухаються до них після досягнення ними певного віку.
But that, that's dishonor. Same way about it.
Так.
Ну, вони старі.
Так.
We have to be on this in our life and find out what God likes.
Але це не повага, і Бог ставиться до цього так само. Тому нам слід ставити Його слово на перше місце.
Так. Ми дізнаємося, що йому подобається. Наприклад, Бог сказав Мойсею, що йому подобається, як краще всього створити сприятливу атмосферу для його присутності.
To best make a welcoming environment for his presence. He talked to him about colors. I mean, we've been re- reading this in the book of Exodus in our daily reading.
Він розповів йому про квіти. Ми читаємо про це у книзі «Вихід» у нашому щоденному читанні Біблії.
The colors, the, the construction, the, the master craftsman, the design, the clothing.
Квіти, конструкції, фахові майстри, дизайн, одяг.
And God likes modesty.
Богу подобається стриманість.
I mean, we need to find out what we do to honor him, and honoring God is not casual.
Нам слід дізнатися, що нам робити, щоб шанувати його. І шанувати Бога – це щось дуже серйозне.
It's not or leave it.
Це не щось на кшталт можна робити або можна не робити.
It's not sloppy.
Це не щось недбале у зовнішньому вигляді чи виконанні.
Sloppy in appearance.
Ось чому у нашій церкві, можливо, це більше стосується мене, ніж когось іншого, неділя – це його день.
That's his day. You won't see me coming in like I just got back the yard.
І ви не побачите мене в церкві в неділю у такому вигляді, ніби я щойно повернулася з торгівельного центру чи роботи на дворі.
Critical of other people they don't know, but as
Я не критикую інших людей, бо у більшості випадків вони не знають.
Так.
special,
Так.
Але я кажу це в першу чергу собі.
Так.
Якщо нічого ніколи не є особливим, то ніщо ніколи й не буде особливим.
you'll find if you treat
І якщо ви ставитесь до Бога недбало, то він і відповідатиме вам недбало.
you casually,
Так.
І ви побачите, що коли ви ставитесь до людей недбало, то й вони будуть ставитись до вас недбало. Прочитай це місце писання, Джордж. Я пропустила його у книзі Самуїла. Перша Самуїла два тридцять.
Так.
Бог каже, я шануватиму тих, хто шанують мене, а ті, хто зневажають мене, посоромляться.
Так. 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 І був один випадок, коли твій тато записував у студії пісню, і вони записали її, а він захотів дещо переписати.
In the, the recording of it, and then he wanted to do another one, and the guitarist said, well, that's, that's good enough for gospel.
На що гітарист відповів: ну, для пісні у стилі госпел достатньо.
That's good enough
Для пісні у стилі госпел достатньо. І, по-моєму, брат Копленд позбувся того хлопця.
And I believe Brother Copeland got rid of
Думаю, так. Бо ніщо не може бути достатнім.
Якщо я не помиляюсь, ніщо не може бути занадто хорошим, так.
У тому розумінні, що воно рівноцінне його гідності, вартості і вагомості.
Так. Так. Все це є частиною ходження у дусі переваги. Служіння у дусі переваги означає шанувати Бога і шанувати інших. Я шаную свою церкву, я шаную Господа, бо ці люди приходять сюди, щоб насититись Словом Божим. І я шаную їх за те, що, незважаючи на те, що вони проходять, вони прийшли, щоб приймати і вірити Богові. А ми всі, в свою чергу, звертаємось до Господа і шануємо Його за те, що Він робить у нашому житті.
Так, і ми хочемо шанувати присутність Бога і не ставитись до цього без поваги. Біблія каже, що нам слід бути посудиною на честь, придатною для роботи Господа.
Так, так, так.
Ось чому всі ці речі важливі.
Так.
Дивитись на побожні приклади і наслідувати приклади Ісуса.
Так. Я шаную брата Копленда з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Фактично з сімдесят п'ятого, коли я з ним познайомився. А з сімдесят шостого я працюю тут. Я шаную його. Я дуже вдячний за те положення, яке він займає. І навіть до цього дня, коли він телефонує мені, я підводжусь.
He says, he, I'll, I'll answer it.
Я не кажу «Алло», я кажу «Так, сер». Так, сер. З якого приводу він не телефонував? Це може стосуватися справи, а може родинних справ, але я завжди кажу «так, сер». Я ставлюсь до нього з великою повагою через його авторитет і через те, ким він є, як людина Божа.
Так.
Так само я ставлюсь і до Глорії.
У приповістях три, дев'ять, десять говориться: «Шануй Господа від свого маєтку і з перших плодів усіх твоїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться новим вином». Любов до Господа і пошана йдуть пліч-опліч. Коли ви любите Його всім серцем, всією душею, всім розумінням та всією силою. Слово «сила» означає всі ваші здібності, все, на що ви здатні. І воно містить в собі і ваші фінанси.
Так.
Те, що ви з ними робите, як ви ставитесь до десятини, це питання пошани.
Так. Так. Слава Богу. Ми шануємо Бога. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу за це. Дякуємо тобі, Господь.
Алілуя!
Мій батько прийняв спасіння через місію Кеннета Коупленда.
My dad got saved through Kenneth Copeland Ministries. And, um, well, it's had a rippling effect in our family.
І для нашої сім'ї це мало далекосяжні наслідки.
And if he hadn't been obedient to the Lord and go on television, and my dad got saved, well, my dad has since passed away, and I, I know I'll see him again.
Якби Кеннет Коупленд не був слухняний Господу і не почав проповідувати на телебаченні, мій батько не прийняв би спасіння. Мій батько вже помер, і я знаю, що побачу його знову.
And because of, you know, Kenneth being obedient and going on television, and,
І завдяки тому, що Кеннет Коупленд був слухняний і пішов на телебачення, я теж спасенна.
well, I'm saved too, because, you know, Dad, Dad passed that down.
Тому що мій батько передав це нам.
And we, we now have a heritage of faith, which we wouldn't have had without him.
І ми маємо спадок віри, якого б ми не мали без нього.
Kenneth Copeland Ministries was established in nineteen sixty-seven.
МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА була заснована тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Since then, Kenneth and Gloria Copeland have remained faithful to the call of God to preach the uncompromised Word of God to the nations, from the top of the world to the bottom and all the way around.
З того часу Кеннет і Глорія Коупленд залишалися вірними Божому поклику проповідувати безкомпромісне Слово Боже народам від одного краю землі до іншого.
Over the past forty-one years, over sixty-six point five million people have made Jesus their personal Lord and Savior through this ministry and others that we support.
За минулі сорок три роки більше шістдесяти шести з половиною мільйонів людей прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя через це служіння та інші служіння, які ми підтримуємо.
Thank you, partners, for being a part of this tremendous miracle and helping us declare Jesus is Lord.
Дякуємо вам, партнери, за те, що берете участь у цьому надзвичайному чуді і допомагаєте нам звіщати, що Ісус є Господь.
Well, it's
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
scripture that the end of our session before.
Мені подобається місце писання, Террі, яке ти процитувала нам в самому кінці передачі.
And, I, and again, I'm so thankful for our partners support Ministries.
Я ще раз хочу подякувати нашим партнерам, які підтримують місію Кеннета Коупленда.
We honor them, and we think about you, all the time around We know we can't do without the support and the help that you give us, and we do honor you for that.
Ми шануємо їх і ми постійно думаємо про вас, партнери, бо знаємо, що ми не можемо робити все це без підтримки і допомоги, яку ви нам надаєте.
And listen to what the scripture says.
І ми шануємо вас за це. Послухайте, що говориться у цьому місці Писання.
And this is Proverbs three nine.
Це приповісті три дев'ять.
Honor the Lord with thy substance and with the fruit, first fruits of your increase.
Шануй Господа від маєтку твого і від перших плодів усіх своїх прибутків.
So shall your barns be filled with plenty, and your presses shall burst out with new wine.
Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться новим вином.
I like what one translation says, it will overflow.
Мені подобається, як це звучить в одному з перекладів Біблії. Будуть переливатися через край.
When you
Мені подобається переливання через край.
Коли ви шануєте Господа, ми у церкві щотижня шануємо Господа своїми пожертвуваннями і десятинами.
honoring the Lord, we honor the Lord every week in church with our offerings, our tithes. We honor him.
Ми шануємо Його, ми прославляємо Його за це, і ми знаємо, що Він відповідає на цю пошану.
We glorify him for that. And we know that he responds to that honor, and the response is your barns will be filled with plenty.
І Його відповідь на це – ваші комори будуть переповнені.
Now, barns can
Комори можуть бути дуже різними.
Так.
Коморами можуть бути банківські рахунки, коморами можуть бути якісь сховища, коморами може бути все, що дає вам Господь, щоб ви могли робити те, що робите, і робити це з усіма резервами, які вам абсолютно необхідні.
barns can be bank accounts. Barns can be some kind of storehouse. Barns can be anything that the Lord will provide for you, for you to be able to do what you do, do it all the, the reserves that you absolutely need to have.
Слава Богу за те, що ми можемо шанувати Його таким чином.
Honor him that way.
You know, honoring the Lord with
Шанувати Господа всім своїм маєтком – це також означає бути керованими ним і слухатись Його.
give you this opportunity
Тому ми хочемо надати вам можливість посіяти насіння у це служіння, яке складається з місії Кеннета Коупленда, церкви, Біблійного коледжу Кеннета
K C M, Kenneth Copeland Bible College,
Амінь.
Коупленда і каналу «Перемога».
website. You can
Всю необхідну інформацію ви знайдете на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
that way,
Ви можете надіслати своє пожертвування зручним для вас способом.
it still works.
Ми приймаємо ваші пожертвування і благословляємо вас.
We take it
Ми приймаємо їх з вірою. Ми віримо Богові стосовно них. І ми з'єднуємо нашу віру з вашою, щоб та повага, яку Бог хоче проявити до вас, прийшла до вас швидко і рясно. І коли будете писати нам, повідомте нам, чи сподобались вам ці передачі, чого ви з них навчились, і чи сподобалась вам трансляція з біблійного коледжу Кеннета Коупленда. До наступної зустрічі! Це ми з пастором Джорджем хочемо нагадати вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь!
Ми любимо вас, і Ісус є Господь. Слава Богу!
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.